Дороги без твердого покриття також потребують ремонту для забезпечення їхньої якості та прохідності. Підсипка щебенем – це один із засобів, який використовується для покращення стану таких доріг. У Миргородській громаді є чимало проблемних автошляхів, які потребують догляду.
Ми потихеньку власними силами розвозимо як по місту Миргороду, так і є у нас вулички, де ну, тяжко заїхати потужній техніки, тому ми завозимо, ну, шасиком або меншою техніку. А більш потужні машини на даний час працюють у Ярках, Ярмаках. Там вже, вже завезено по станом на зараз десь близько двохсот п'ятдесяти тонн. Уже виконані, завезено щебінь по вуличкам таких населених пунктах, як у нас Вовнянка, Гаркушинці, Петрівці, Слобідка. У нас є графік, ми йдемо чітко по графіку. На часі будуть Білики, Дібрівка і Шахворостівка.
Послідовний підхід у покращенні стану доріг є важливою передумовою для досягнення максимальної ефективності та якості робіт. Вирівнювання профілю дороги, тобто грейдерування, допомагає підготувати її для подальшого етапу – підсипки.
Дуже великий плюс в тому, що ми перед цим всім запустили по селам грейдер, і по місту він їздив, по, по селам, і він трошки таке вирівняв профілі доріг тим, чим було. То зараз, звичайно, йде менша витрата щебеню, ну, на якийсь там умовний квадратний метр. А це дозволяє збільшити кількість охоплення вулиць.
Щоб найефективніше використати щебень, комунальне підприємство «Спецкомунтранс» співпрацює з інспекторами з самоорганізації населення, які допомагають визначити пріоритетні місця підсипки.
Ми отримуємо інформацію через інспекторів. Інспектори е- збирають, відділ житлово-комунального господарства е- цю інформацію опрацьовує, групує, скидає нам, і ми тоді визначаємося, яка, яка техніка, як краще. Е- Беремо телефони там вуличкомів або небайдужих мешканців, які такі, що просто кажуть, ви нам привезіть, ми тут самі розправимо. Ну, це нормально, тому що люди краще знають, де їм нужніше.
Наразі важка техніка працює у селі Ярмаки на вулиці Мальцівській. Координує роботу місцевий житель Сергій Данилевський, який, до речі, є депутатом Миргородської міської ради. Він зазначає, ця вулиця ніколи не підсипалася, але є дуже проблемною.
Тут велика проблема, і коли йде дощ, сюди не може доїхати швидка допомога, і люди своїми машинами теж не можуть виїхати. Тому, коли ми почали сипати там дорогу біля, вийшли люди, і вони з сльозами на очах дякували і міському голові, і депутатам, і спецкомунтрансу. Плануємо, коли підвезуть щебень, робиться все оперативно, щебень підвозиться, спецкомунтранс оперативно висипає на дорогу. Будемо підсипати вулицю Гуринівську у Ярмаках і по І в Ярках вулиця Садова.
Щоб закупити щебінь для міста і сільських населених пунктів, необхідні кошти було виділено з бюджету Миргородської громади.
Вже завезено і ну, використано, зроблено десь більше тисячі тонн щебня. Це якраз четверта частина. Загалом буде чотири тисячі сімсот тонн. Це на, на всю громаду, враховуючи місто Миргород. Ми так багато, ну, ніколи ще не закупляли. Тобто чотири тисячі сімсот тонн – це на хвилиночку шістдесят вагонів.
Загалом у Миргородській громаді більше п'ятдесяти відсотків доріг без твердого покриття. Роботи з їх вирівнювання та підсипки здійснюються рівномірно по всій території, відповідно до запитів місцевих інспекторів.